Всім привіт! Я думаю, що багато хто із вас вже бачив оцей от розпродаж три одиниці товару за п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Ви сюди переходите, кидаєте собі три товари різних, які ви там вибираєте, і оплачуєте однією сумою. І загалом я купив точилку для ножів, багатофункціональний міні-брелок ліхтарик і ось такий от зарядний пристрій на чотири виходи. І це у нас там три п'ятдесят, три п'ятдесят, три п'ятдесят, але загалом все робиться за долар дев'яносто дев'ять і оплачується п'ять дев'яносто сім. А також я купив такий ліхтарик окремо за три долари сорок вісім центів і заплатив повну суму. І зараз буде дещо цікаве. Посилка вже розпакована, я не знаю навіщо, але так, типу я розпаковую. Ось цей в нас зарядний пристрій. Давайте почнемо з нього. Він не був ніяк запакований, от, тобто зараз, як ви його бачите, він так в нас і прийшов і лежав в цій, в цьому пакеті. Тут в нас все нормально, вказано, що він у нас видає два і чотири ампери помножене на три. Але насправді я протестив, в нас кожен із цих виходів дає два ампери, що вже непогано. Але якщо ви під'єднаєте три пристрої, то ці два ампери будуть ділитися на три. І, до речі, ніяких Quick Charge три нуль, три ампери, тобто тут немає. За що дякую, то він хоча б не гріється. І якщо дуже довго заряджати, ставити там на ніч, то можливо навіть він десь і підійде. Але є один момент. Точно такий же блочок, так само посилка з трьома товарами, була заказана моєю тещею. На жаль, вона вже виконала цей блочок, але вона поміщає, там все, що треба, зарядилось, вона дістає цей блочок із розетки, а в неї оцей метал залишається всередині. Тут так, такий ще виступ, тобто куди воно засовується всередину, і після цього він просто перестав працювати. Стрьомна штука, не дуже якісний, так що я точно цього не рекомендую. Ідемо далі. Тут в нас цим я ще навіть не користувався. Це в нас точилка для ножів. Така схожа вже колись в нас була на розпакуванні, але вона була більш якісною. Тут все зроблено як-небудь, але загалом те, що я побачив скрізь пакет, коли роздивлювався, він повинен працювати. Ну давайте навіть візьмемо якогось ножа. От давайте візьмемо звичайний кухонний ніж, спробуємо щось порізати, ну, папір, наприклад. Блін, да воно і ріже. Ну, ладно. Давайте тепер спробуємо наточити. Головне, щоб він гірше не зробив.
A few moments later.
Точніше, не він, а вона, ця точилка. І пробуємо тепер десь тут. Ну, Воно неначе зробило гірше. Ну отак от рукою водиш, то воно неначе стало гостріше. Тобто воно чіпляється за руки краще. Ну, загалом ви зрозуміли. Найцікавіше тут е, зовсім інше. Тут у нас вольфрам, а тут у нас кераміка для керамічних ножів. Але я наскільки там е, знаю, то можна і звичайні ножі також підточувати об, об ту кераміку, яка там є. І тепер дістаємо найголовніший екземпляр, за якого я взагалі захотів з вами поділитися і показати вам, як воно все виглядає. Ось таким чином виглядає цей, до речі, наразі дуже популярний ліхтарик. Це те, що я купив за долар дев'яносто дев'ять на цьому розпродажі. А ось у нас ліхтарик, який я купив за три долари сорок з чимось там центів. І ми вже бачимо різницю в упаковці. Цей у нас більше, цей у нас менше. Дивимося збоку, тут також є різниця. А ні, отак от треба. Made in China тут ще заклеєно. Давайте з цього боку, тут у нас майже однаково. Магніт, карабін і ліхтарик. Перевертаємо назад, і тут так само все виглядає. Але ви ж бачите, вони в нас різні. Тепер розпаковуємо цей, який за долар дев'яносто дев'ять. І так само розпаковуємо цей за три долари за повну суму, що я взяв. Давайте почнемо з кабелів. Кабелі у нас приблизно однакові, але якщо подивитися на Type-C, отак от, от сюди, не знаю наскільки вам гарно видно, тут Type-C більш добротніший. Він, тут у нас пластик більш плотніший, а тут у нас все таке тонесеньке. Ну, загалом придиратися до ю ес бі, всіх вони є, можна заряджати своїми. Ліхтарики. Спочатку давайте подивимося на передню сторону. І ми вже побачимо, що тут є трохи різниця. По-перше, тут у нас видно якусь запайку, отут от, е, пустоту поруч зі світлодіодом. Тут в нас видно якісь надписи на платі. І воно в нас, цей світлодіод, трошки встановлений нерівномірно, неправильно, тобто по відношенню до центру. Дивимося на цей, а цей в нас стоїть рівнесенько, і якщо ми подивимося по бокам, тут все абсолютно так, як треба. Ну, я б до цього не придирався, якби у мене не було цього, до цього я б не придирався. Ну, трохи видно, ну, це Китай, нічого страшного. Б-, ну, дивимося карабіни. Карабіни у нас загалом два однакових. До речі, навіть оцей, який дешевший, він трохи плотніше. Тепер перевертаємо на кнопку вимкнення і дивимось на неї отак от трошки збоку. Е, оце, який коштує три з копійками долари, і ось так виглядає кнопка вимкнення. А цей, який долар дев'яносто дев'ять. І ось так виглядає кнопка вимкнення. Тобто вони різні і натискаються вони по-різному. Це я отак пальцем не можу натиснути. Це треба прям углублюватись сюди отак от пальцем, щоб натиснути. Тут я можу спокійно натиснути Пальцем. Не треба мені отак от цілитися для того, щоб туди всередину попасти. Знизу дивимося, яка заливка в нас тут і яка заливка тут. Різниця є. Дивимося на пластик тут. В нас тут щось подерте, тут в нас криво залите, тобто воно у нас так нормально не тримається в пазах, тому що тут ребра повинні бути. Тут ці ребра є, і воно по позиціям складається і розкладається, як і потрібно. І залито тут більш якісно. Ну і найцікавіше це, звичайно, те, як вони працюють. Уже уважні, коли я клікав, вже побачили. А, до речі, ще е, зарядка. Отак, зарядка це за долар дев'яносто дев'ять, а це у нас за три з копійками долари. Ну, ми бачимо також, що тут залито менш якісно, ніж тут. А так, ну, не так важливо. Головне, як вони світять. І тепер вмикаємо той, який за три з копійками долари, і він світить досить ярко. І в нього є ще режим менш такий яркий і стробоскоп. І вимикається. Тепер вмикаємо цей, а він у нас не вмикається. І він у нас не ввімкнеться. Беремо кабель Type-C, поміщаємо його сюди. Воно в нас тут світиться червоним, тільки що світи-, світилось, воно ще відходить. І вон... Це не кабель відходить, це відходить сам, сам роз'єм, який там. О, неначе зараз світиться, натискаємо кнопку, ну і воно у нас вмикається. Так само вмикаємо цей. Е, світить він досить ярко. Я не скажу, що у нього тут є якісь проблеми з цим, ні. Ну, нормально. Але він не працює без кабелю, тобто він не заряджається зовсім. А цей і заряджається, і світить, і, до речі, по... А, тут уже трошки сів акумулятор. Тобто, от дивіться, я поміщаю сюди кабель, вмикаю, і воно ось так от світить. А як світить? <laughs> Воно ж ніяк я навіть не зможу показати. Так, на кабелі трошки ярче.
І загалом стосовно того, як він світить, от зараз я тримаю його приблизно метр від стола, вмикаю, і ось таким чином воно у нас освіщає. І з досвіду використання, давайте нижче опускаю, і ось так. І тепер менша потужність, і ось таким чином стробоскоп. Я розумію, що це такий собі показник, але хочу сказати, що невеличку кімнату воно тускло, але освіщає. І дуже зручна штука, коли готуєш їсти. Е, на витяжку, наприклад, зверху його присобачив, і в тебе видно абсолютно все, що ти готуєш, там перемішуєш. В мене дружина так користується і дуже рада цій покупці. Стосовно того, скільки воно тримає, якщо на максимальній потужності, то приблизно дві години воно тримає, і потім починає ставати більш тускнішим, але все рівно ще якось світить. Якщо використовувати на менш потужному режимі, то приблизно три години він у нас світить. Тут же, до речі, ще є відкривашка для пляшок. Як брелок він трошки завеликий, Але як ліхтарик досить непогано. Я його часто ввожу в машині і кладу в кишеню, коли йду додому, і в під'їзді собі свічу, замість того, щоб вмикати ліхтарик на телефоні. Загалом, ви зрозуміли, оці от товари за долар дев'яносто дев'ять, вони такі собі. Це якісь такі второсортні, просто нікому не потрібні товари, які кладуть вам в посилку і вони вам приходять. Може, я помиляюсь, може мені так повезло, що три товари такі собі прийшли в одній посилці. До речі, мені ще одна така посилка повинна прийти з трьома товарами, з ліхтариком таким самим, з дефлектором, точніше, з термометр на дефлектор в автомобіль, щоб показував температуру в салоні, і лед лента, отака от на пульті, також за долар дев'яносто дев'ять, і тут, здається, п'ять метрів. Побачимо, побачимо, що воно із себе представляє. Загалом, дякую за ваш перегляд. На екрані відео, які ви, можливо, хочете подивитися, можливо, не хочете, і в описі посилання на всі ті товари, які я замовляв раптом що. Мирного, гарного вам дня, вечора, ночі, дивлячись, коли ви дивитесь. Бувайте!